Честі, любов до рідної землі
За вагомий особистий внесок у підтримку боєздатності військової частини, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята Дня Збройних сил України грамотами, подяками та підвищенням у військовому званні відзначили кращих службовців Делятинської військової частини. Військові із сумом згадують дві тисячі чотирнадцятий, коли прощалися зі своїми побратимами, полеглими на сході України героями, офіцерами Юрієм Бараном та В'ячеславом Файфурою. А дві тисячі п'ятнадцятий рік для Делятинської частини вважається щасливим.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас втрат, на щастя, не було. У нас тільки було тільки двох, двох поранених військовослужбовців. Ну, ми зробили деякі висновки підготовки особового складу. Багато у нас пройшло вишколу підрозділів на навчальних під полігонах, навчальних підрозділах.
Місцева влада десятці кращих вояків вручила грамоти та подяки, обіцяючи в подальшому матеріальну підтримку.
Цього року закінчується програма сприяння якраз військовій частині, тому ми будемо планувати в бюджеті на шістнадцятий рік кошти для фінансової підтримки і прийняття цієї програми на сесії районної ради.
У Надвірнянському районі також діє програма підтримки сімей загиблих військовослужбовців, учасників АТО. З районного бюджету на її виконання за майже півтора року виділили вісімсот тисяч гривень.